Ні для кого не секрет, що зростання вібрації енергетики людини – це одна з найголовніших та обов'язкових умов успіху в духовному зростанні, в розвитку нових езотеричних можливостей та в досягненні довгострокового благополуччя в житті. І коли ми генеруємо думки та емоції світлого спектру, наші вібрації підвищуються короткостроково, після чого відразу повертаються назад до колишнього рівня. Водночас підвищити свій постійний рівень вібрацій насправді дуже непросто, що вимагає від людини багаторічних щоденних практик, так само, як і зміни світогляду, постійного контролю думок та емоцій, що потребує чималої волі. Зважаючи на наявність у мене багаторічного досвіду в цьому напрямку та прогресивних авторських напрацювань, я радий повідомити про можливість надання онлайн-послуги комплексного енергетичного апгрейду, який дасть наступні результати: миттєвий приріст вібрацій на всіх рівнях тут і зараз, із закріпленням отриманого ефекту. Друге. Залучення засобів прискорення постійного пасивного зростання частоти вібрацій вашої енергетики. Також передбачена фундаментальна трансформація та еволюціонування ваших тонких структур, зростання сприйнятливості до всіх видів світлих енергій, включаючи раніше недоступні, розвиток внутрішнього імунітету та опору негативу і його похідним, і, нарешті, пробудження незадіяних світлових аспектів людини в рамках її поточного та минулих втілень і багато іншого. Комплексний енергетичний апгрейд проводиться протягом двох онлайн-сеансів. Увага! Ця онлайн-послуга проводиться лише для тих, в кого вже проявлені екстрасенсорні здібності, тобто хто відчуває енергії, а також бачить образи та відповіді з тонкого плану, принаймні у медитаціях. Це запорука того, що зміни відбудуться не тільки в енергетиці, але й суттєво проявляться на фізичному плані. Деталі стосовно замовлення та оплати послуги відображаються в описі під цим відео. Звертайтеся за послугою енергетичного апгрейду, щоб ваша енергетика вийшла на зовсім інший рівень і стала справжнім сяйвом, що освітлює собою все навколо, наче зірка. Я завжди на зв'язку, а тому відповім на вашу заявку у найкоротші терміни.